Вітаю усіх незламних. Триває 813-та доба нашої спільної боротьби із російським окупантом. Про події четверга говоримо далі і сьогодні, серед іншого, ви побачите. Помер, не приходячи до тями, у лікарні у Кременчуці поховали водія маршрутки, якого побив пасажир. Які вулиці через ремонт перекриють у Кременчуці і які дороги, на думку мера, розвантажить міні-кільце у районі лікарні імені Богаєвського. Про рішення і засідання міськвиконкому. Які спірні питання, що виникли під час громадських слухань щодо будівництва НПЗ, розглянули під час засідання погоджувальної комісії. На знак вдячності литовським друзям у Кременчуці відкрили новий сквер. Запитання до влади ми дізнавалися, що турбує кременчужан. Сьогодні у головній адмінбудівлі в онлайн-режимі і під головуванням мера Віталія Малецького, який буквально днями повернувся до рідного міста після вояжу до Німеччини, пройшло засідання міськвиконкому. Серед низки рішень щодо переважно перерозподілу і перетасування коштів стабілізаційного фонду було ухвалено питання організації дорожнього руху. Так, через необхідність реконструкції магістральної теплової мережі було частково перекрито рух автотранспорту по вулиці Тараса Шевченка до вулиці Троїцької. Рух автотранспорту обмежать на 2 місяці з 20 травня до 21 липня. Водночас обранці затвердили рішення про організацію дорожнього руху на перехресті вулиць Гранітної та Лікаря Богаєвського. Транспортну розв'язку з круговим рухом буде організовано шляхом облаштування міні-кільця.
І сподіваємося, це розвантажить нагірну частину, тобто частина мешканців, які раніше піднімались на водоканал, їхали через водоканал, далі туди на Київську, вони будуть користуватися цією дорогою. Тобто фактично ми зв'язуємо центр міста з Молодіжним, з меншою кількістю світофорів і з нормальними розв'язками і дорогами. В перспективі у нас заміна дорожнього покриття на вулиці Гранітній, але частково.
Як пролунало, коло це дешевше, ніж світлофори, і воно працює у період блокаутів. Водночас без витрат у мерії ніяк, тож плани на світлофори таки є.
На жаль, ситуація з освітленням, ви знаєте, яка. Ми вже з Іваном Володимировичем планували деякі світлофори посилити на можливість автономної роботи, тобто закупити батарейні комплекси для того, щоб вони працювали без зовнішньої мережі, але це досить дороговартісно.
Надалі у випадку відключення від електроживлення світлофорних об'єктів і задля забезпечення безпеки для всіх учасників дорожнього руху на основних перехрестях міста регулювання здійснюватимуть екіпажі патрульної поліції, зазначає вже прес-служба відомства.
Сьогодні на кладовищі у Малій Кохнівці попрощалися із водієм маршрутки Олегом Брагою. Нагадаємо, днями на автостанції «Привокзальна» стався конфлікт між водієм та пасажиром. За словами очевидців, пасажир запізнився на свій рейс, за що отримав зауваження від водія. На отримані зауваження пасажир у військовій формі розпочав бійку. У результаті отриманих травм водія ушпиталили. Не приходячи до тями, чоловік помер у лікарні. Хто прийшов попрощатися з Олегом Брагою та що кажуть про інцидент, знає наша Дар'я Згура.
Нагадаємо, бійка між водієм та пасажиром маршрутки сталася вранці 9 травня. У результаті інциденту водія госпіталізували до лікарні. Сама бійка потрапила на камери автостанції «Привокзальна», а згодом і у соціальні мережі. 14 травня стало відомо, що водій маршрутки помер у лікарні, не приходячи до тями.
Я одразу приїхав, мене привезли на Амстор колишній, на автовокзал. Я кривдника бачив, кривдник зрозумів, що хто я, ну, родич якийсь, мабуть, за сина не знаю, зрозумів він чи не зрозумів. Він поводив себе агресивно до мене, одразу підійшла поліція. Поліція відразу його відвела. Через деякий час, там 5-10 хвилин, не пам'ятаю, що у нього появилась знову агресія. Він сказав, що, ну, я цитату і скажу на російській мові, що я людей убивал, я знаю, каково это. Был бы у меня пистолет, и тебя б я б здесь бы убил бы.
Пасажир маршрутки, який і наніс смертельні удари, був у військовій формі. За словами очевидців, нападник є військовим Збройних сил. Колеги та друзі загиблого кажуть, нині й досі не можуть оговтатися від того, що сталося.
Це дуже страшно, це не сприймається. І хіба таке можна пережити? Ну, я не розумію цього всього. Дуже важко це зрозуміти. Мирна людина був на роботі, пішла людина на роботу і не вернулася. Він був роботящий, людина була сім'янин, у нього була сім'я, діти, внуки. Добрий, чуйний. Звичайна людина. Наші сім'ї дружили, наші батьки дружили і дружать. І ми росли разом, ми були в одній компанії. Я не можу нічого сказати про нього поганого.
Я його знаю давно, ми давно починали працювати разом. Багато в одній фірмі працювали, з другої. Їздили багато навіть разом в парі. Дуже хороший чоловік був, спокійний. Кохав дуже своїх дітей.
Рідні померлого водія кажуть, що через нападника у сім'ї Браги сталося одночасно дві біди. Після того, як старенька мати дізналася, що її сина побили, вона теж потрапила до лікарні.
Зараз моя бабуся знаходиться в лікарні в третьої міської з діагнозом інсульт. По цьому стан дуже важкий. Ми їй не казали, ще не кажемо за батька. Це її старший син.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Поховали Олега Брагу на кладовищі у селі Мала Кохнівка. Телекомпанія «Візит» висловлює співчуття рідним та близьким померлого.
Тендерний троль зриває закупівлі мерії. Зокрема, такі собі міфічні створіння постійними скаргами перетворили на пекло спробу владників провести закупівлю дизельного пального та бензину, вкрай необхідного для чиновницьких поїздок. Через дії скаржників тендер відкладено на тиждень, пожалівся міський голова під час засідання міськвиконкому, аби, як то кажуть, комар носа не підточив, укладатимуть прямий договір.
У нас з'явився тендерний троль, який через антимонопольний комітет оскаржив наш тендер. В ньому написано, що мають бути постачальники палива, які надають послуги по всій Україні і мають розгалуджену мережу АЗС. Це не сподобалося деяким особам, і зараз на тиждень відкладено той тендер, який ми оголошували.
Прокоментував міський голова журналістам і так званий процес реорганізації медичних закладів у місті, пручаючись терміном «ліквідація» і скорочення.
Те, що зараз хтось колотить, є таке українське слово, щодо приєднання лікарні Придніпровської, ну це його особиста думка. Медична реформа, яка зараз є в Полтаві, подивіться, всі лікарні укрупняються, об'єднуються. Тобто ми зараз фактично створили кластерну лікарню, це лікарня Кременчуцька, і фактично у нас є ще одна лікарня, яку треба посилити, це лікарня перша колишня, а зараз лікарня імені Богаєвського, до якої приєднується ще один структурний підрозділ. Все, ніякої проблеми в цьому немає. Так само приєднується дитяча до кластерної Кременчуцької, так само приєдналася до Кременчуцької лікарня відновного лікування, так само ми туди з вами доєднали стоматологію, так само до Придніпровського свого часу ми патанатомію, все інше. Тобто цей процес, він йде в рамках реформи, в рамках плану. У нас дедлайн стоїть 2026 рік, щоб Придніпровську приєднати, але ми це робимо швидше для того, щоб система була ефективніша.
Вже цієї п'ятниці о 20:40 журналісти «Візиту» презентують своїм глядачам новий продукт. Програма під назвою «У фокусі» стане майданчиком для тем, які турбують громаду міста, які обговорюють у провладних кабінетах, які варті вашої уваги. У рамках першого випуску дивіться інтерв'ю з депутаткою міської ради Ларисою Гориславець. Обраниця розкаже про те, як її законне право ознайомитися з інформацією про фінансову діяльність комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» дійшло до заяви у поліцію. Чому комунальне підприємство, яке фінансують бюджетним коштом, ігнорує депутатські запити та фактично приховує свою фінансову діяльність? Тож не пропустіть тему «У фокусі» цієї п'ятниці о 20:40. На цій інформації ми ставимо крапку у першому інформаційному випуску дня сьогоднішнього. Нагадаю, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все місто. Слава Україні! І до зустрічі у наступному доповненому випуску новин.